Передача на Дзігасова. Небезпечно. Зелімханов пробиває перший момент у... Ну, зараз Богдан Адаменко. Туди далеко в карний майданчик. Скидка. Власенко перший на виході. Забирає в руки. Вкидав. Кидання ауто. Адаменко туди вперед. Власенко забирає в руки. Запотоцький. Ще далі на партнера не проходить. Тут Вітренко перший на м'ячі. Підбирання Банніков ліворуч на Адаменка немає поки що офсайду. Адаменко простріл. Римбу не забиває Олексій, неймовірна нагода. Запотоцький, передача на Римбу, немає положення. Римбу поспішає, простріл на Адаменка. Власенко випереджає в цьому епізоді, підбирання за гравцями Земана аж момент. Тут випереджає Філоненко Пишкова. Хороша нагода. Кидає на Вітренка. Вітренко ліворуч. Гуренко. Передача на Адаменка. Адаменко вибігає за спини. Момент. Праворуч є Римбу. Адаменко. Адаменко. Римбу. Римбу! один нуль. Олексій Римбу зараз на досвіді. Римбу спочатку промахнувся по м'ячу, а потім кидає на Вітренка. Вітренко ліворуч. Гуренко. Передача на Адаменка. Адаменко вибігає за спини. Момент. Праворуч є Римбу.
Іваненко перший на виході. Ігор забирає. Класно грає і корпусом, і швидкість, і техніка є у Пишкова, тому не можна давати це робити. Тут атака Катрану, Запотоцький встигає Калядин, момент, Римбу пробиває, Римбу, і м'яч стає, рахунок стає у нас два нуль. Неймовірно зараз фантастика, як там в боротьбі м'яч відлітає до Олексія Римбу, той пробиває. Класно грає і корпусом, і швидкість, і техніка є у Пишкова, тому не можна давати це робити. Тут атака Катрану, Запотоцький. Простріл забирає. Аждер скидає невдало Римбу! три нуль. три нуль Олексій Римбу. двадцять третя хвилина. Забиває. І рахунок стає три нуль. Чудово. То вибиває м'яч. Зіадаурі. Зіадаурі. Передача праворуч. Толкачов ходить карний майданчик. Даниїл що придумає? Толкачов втрачає м'яч. Боротьба Зіадаурі пробиває вище воріт. Римбу. Римбу. Передача проходить Адаменко. Можна робити чотири нуль. Адаменко не забиває. Богдан. Нагода у Аку. Подавати. Довга передача в карний майданчик в напрямку Римбу. Артем Власенко перший на виході. Боротьба. У цьому епізоді.
І Іван Пастушенко. Зарян ліворуч. Калядин. Передача на Пишкова. Пишков в карному майданчику. Вітренко випереджає його. Пишков таки пробиває, але Філоненко забирає в цьому епізоді. Ну поки що Вітренкова. Подивіться фактуру Пишкова, фактуру Вітренка. І поки що Андрій максимально намагається не поступитися в боротьбі. Тут Звіадаурі, атака лівим флангом. Є там партнери Звіадаурі. Подача. Філоненко відбиває. Пишков. М'яч сітці. один три стає рахунок. Зараз Дмитро Пишков забиває. Кова. Подивіться фактуру Пишкова, фактуру Вітренка. І поки що Андрій максимально намагається не поступитися в боротьбі. Тут Звіадаурі. Порушення правил. Насібов йде на Аждера. Аждер. Закидання вперед на Звіадаурі. Звіадаурі в карному майданчику. М'яч в сітці. три два стає рахунок. Звіаді Звіадаурі робить рахунок три два. Ну тут точно не... Порушення правил. Насібов йде на Аждера. Аждер. Закидання вперед на Звіадаурі. Власенко з м'ячем. Кидає Толкачов, грає праворуч, Казарян. Пишков, м'яч долітає до Пишкова та й карному майданчику. Простріл, Філоненко пробиває. Пишков ближній. Ну, Пишков виглядає явно краще. Момент, Філоненко! Ну, Єгор знову рятує свою команду. В цьому епізоді тут в підкаті Насібов. Ну, багато боротьби, по-іншому бути і не може. Поки що бачимо. Аждер. Довга діагональ вперед на Толкачова. Чи не було там положення поза грою? Толкачов, центр, Пишков, вище воріт.
Е, хитрик Олексія Римбу, хитрик до двадцятої хвилини, потім е, Земан спромігся на те, щоб забити два голи. Тут Зігасов пробиває. Ну і Земан е, зробив. Обирає швидкість, хитає суперників. Зіаді, Зіадаурі прострілює. Філоненко перший на виході. Ну і зараз Адаменко отримує жовту за розмову. Земан з м'ячем. Довга передача вперед на Пишкова. Пишков, Філоненко проти нього. Перекидання. І тут встигає захисник Катрану. Неймовірно. Зараз Олексій. Готовий. Подача. Удар. Філоненко на місці.
Надо ехать на сюда. Не, ну один же ж может только. Не, один же игрок. Спасибо.
Ну і зараз Земан забиває. Рахунок стає три нуль.
Ну, надо ехать на сюда. Не, ну один же ж может только. Не, один же игрок.
Ну, зараз жовта. Аждар. Йде ліворуч. Зіадаурі пробиває, пробиває повз ворота.
Від воріт Земан, Аждер. Довга передача праворуч. Калядин проходить по центру. Калядин виривається в карний майданчик. Момент. Фіоненко, добивання Дзігасов. І рахунок стає три чотири на користь Земана. Земан виходить вперед. Ну ось від воріт Земан, Аждер. Довга передача праворуч. Калядин проходить по центру. Калядин приймає. Випереджає його Корчака. Вітренко в напрямку Адаменка. Власенко перший на виході. Момент! Тут боковими ножницями. Дмитро Пишков. Передача на Римбу. Римбу випереджає Лабі. Римбу входить в карний майданчик. Є партнер біля нього. Римбу пробиває повз ворота. Пишков. Передача на партнера Калядин. п'ять три стає рахунок. Павло Калядин реалізовує вихід віч-навіч. Ну і Дмитро Пишков віддає гольову передачу. Пишков. Передача на Земан збільшує перевагу. Адаменко. Закидання на Римбу. Римбу в дотик пробиває. Пробиває повз ворота. Адаменко. Подача.
Земан в атаці. Подача, момент. Ткаченко пробиває, скидка. Рятує Філоненко. Не забиває Дмитро Пишков. І тут просто браво. Кидання Баніков, скидка. Власенко забирає тут. п'ять хвилин залишається основного часу. п'ять хвилин, які поки що констатують факт, що Земан Мелітополь. Кидання. Боротьба, затім підбирання. Богаченко. Удар Магдика. Повз ворота. Казарян пробиває, влучає стінку. Кутовий. Подача. Удар! Ткаченко забиває. Рахунок стає шість три. Ну ось так. Зараз Вадим Ткаченко збільшує перевагу своєї команди. Земан відзначається. шість три. Подача. Макаренко. Макаренко грає ліворуч. Пробиває Звіадаурі. Підбирання. Адаменко пробиває ближній кут, не влучає. Своє. Богаченко вибиває Пишков. Звіадаурі. Звіадаурі можна забивати. М'яч в сітці. Але положення поза грою. Положення поза грою у Звіаді Звіадаурі. Подача Корчака. Власенко на виході. Вибиває кулаками. Макаренко. Баніков входить в карний майданчик. Простріл. Кидання на Пишкова. Вітренко проти нього. Вітренко знову випереджає Вітренко Пишкова. І на цьому, друзі, все. Поєдинок з дев'ятьма забитими голами. Просто шалений камбек від Земана завершується перемогою команди з Мелітополя. Нагадую, друзі, що до двадцять п'ятої хвилини рахунок.